Друзі, доброго раночку чи вечора, хто мене дивиться ввечері. Сьогодні релігійне свято, усікновіння голови Івана Предтечі. Консервацій не буде сьогодні. Сьогодні буде робота <laughs> моя, знову йду на роботу, друзі. Включилася, знову приготувала баклажани по маминому рецепту. Такі два шматочки хурми, помідорчика і два шматочки огірочка. Ну і, звичайно, ранкова міцна чорна кава, яку я люблю заварювати в кружці. Це для мене найсмачніша кава. Мені треба допити до дна, і щоб там ось був цей жмих. От, коли допиваєш, воно кожен раз таке міцніше, міцніше донизу. Мені дуже подобається. Це швидкий спосіб заварювання кави, і мені вона найсмачніша. А вам, мої дорогі друзі, бажаю гарного перегляду, хорошого настрою, всього самого доброго. Смачного, якщо ви теж, можливо, вечеряєте чи снідаєте. Друзі, прийшла з роботи, втомилася сьогодні. Добре, що сьогодні свято і немає консервації, то хоч буду відпочивати. Купила собі морожку, зараз пообідаю, нагріла баклажани, ті, що зранку були, доїм їх. Так, посмакую морозивом. Купила малесеньку буханочку хлібчика, такий з льоном хлібчик сірий. Так, друзі, і придбала новий ополоник 75 гривень. Силікон, отут вже він не має з'єднання, суцільний, сподіваюся, він мені послужить довше. Далі, будемо далі перетирати з вами. І натрапив мені на очі у юску такий гарний набір, недорогий, 370 гривень. Він не прорезинений, я такий хотіла, друзі, бо я хочу прати його в машинці. А в машинці резиновий, да, той, що знизу з резиною, просиліконений, чи як він правильно прорезинений, він дуже сиплеться. Тому я взяла собі отакий. Може, він буде ковзати, але для моєї ванни, да, в мене ж не нова хата, не нова квартира, не новий ремонт, мені вистачить. Отакий коврик і отакий, ну, для унітаза і для ванни. Отакого кольору, мені він по кольору підходить туди. Такі в мене рожеві, бордові там відтінки. Такий спокійний пудровий колір. От. І, ну, звичайно ж, я купила, бо в мене закінчилося, сметану на салат. Отак сьогодні трошки після роботи прогулялася, купила те, що мені було треба. У мене один тільки коврик в ванну із цим вже посипався, страшне посипався коврик. Оце я недавно купила, ви бачили, новий. І купила на зміну, бо часом той попереш, а нема що застелити.
От, отак, друзі. Сьогодні все. Зараз поїм і буду відпочивати, нічого робити не буду. Вам теж гарного вечора. Друзі, відзняла відео про пастилу і думаю собі, ну, я казала, не буду її ховати, пересипати. Потім думаю, все одно ж її треба якось зберегти, поки Софійка приїде. Не буде ж вона просто валятися, ну, я не знаю, там на тарілці чи якось. Ну, треба ж її все одно сховати. Тому я її склала в лоточок, отак злегка пересипала пудрою, закрию. І дивіться, в ідеалі її зберігати в темному і сухому місці. Прохолодному, верніше, не то, що в темному, а в прохолодному і сухому. Але я подумала, в холодильник же ж там не сухо, там волога, тому я, мабуть, просто поставлю її сюди в шафу, десь закрила. От. І хай вона не тісно закривається, це не дуже добре. Може, я її зараз ще в торбу зав'яжу. Бо нема в мене більшого лотка, так, щоб тісно закривався, треба придбати для таких цілей. І все, і дочекається Софійки, і сама буду потрошки під'їдати. Отаке. Друзі, вийшла з душу, збираюсь на роботу. Дивіться, скільки я три рази помилася. Губка з Аврори. Гамно з гамна. Буду мити ванну, куплю собі другу. Дивіться, ну що це? Що його підшивати починати? Не буду я таке робити. Помию ванну, порветься до кінця та й викину. Такі товари в Аврорі. Друзі, біжу на роботу. Роман попросив купити мене захист для бензокоси. Так що в мене сьогодні таке спецзавдання. Він на роботі зранку до вечора, а я можу. Тому так, мамі таблетки купити, зайти ще в аптеку, купити собі нову мочалку, але вже пізніше, як буду бігти з роботи, бо я не встигну. Дуже вже така пора, дуже багато людей з дітками, з сім'ями скупляються в школу, вдягаються, взуваються. Так вже, ну що, через 2 дні школа. Пора вже.
А й такі я не хочу. Мені ота нравиться, я буду брати. Все, вельми вам вдячні.
Ми вам дякую, спасибо.
Добрий день.
Добрий день.
Мені потрібен захист до бензокоси.
Є. Так, є.
Ага, а салатового нема?
Немає.
Добре, а вони ж всі одинакові, так?
Ну, ні, ну є, бачите, є старий зразок такий з пластмасовим кріпленням, а є такий універсальний, що вже на будь-яку косу ставиться.
Зараз я вам покажу. Скільки? 180 гривень коштує?
180, так.
Угу, добре. Друзі, як вам такі контрасти? Дівчинка в легесенькому платічку такому. Гляньте. Із захистом для бензокоси. Можна замість спіднички. О, тільки не пишіть мені, що це чоловіча робота. Я вас прошу. Мені здається, що це дуже гарно. Все, до роботи. Зав'яв, дівчатка, мій букетик. І от що я зробила на швидкоруч з того, що в мене було. Як на мене, вийшов цікавий стильний букетик. Отам навиймала білих квіточок, сухеньких, і залишила одну таку вже підв'явшу трояндочку, але мені подобається це, бо вийшло, що квіточки такі вони сухоцвіт, і трояндочка така вже підсихає. Мені здається, що вийшло стильно. Атмосферненько. Коли вже, друзі, поставила букет, то зрозуміла, що букет біленький, да, квіточки біленькі, от, ще раз. І сукенка моя така сама. У мене сьогодні такий настрій якийсь світлий, свіжий, скажімо так. Вивчаю себе, спостерігаючи за собою, що роблю, цікаво так себе вивчати. Приємно стає вам те. Коли вже, друзі, поставила букет, то зрозуміла, що букет біленький, да, квіточки біленькі, от, ще раз. І сукенка моя така сама. У мене сьогодні такий настрій якийсь світлий, свіжий, скажімо так. Вивчаю себе, спостерігаючи за собою, що роблю, цікаво так себе вивчати. Приємно стає вам теж, друзі. Фу, друзі, прибрела до хати. Яке пекло на вулиці, ви не уявляєте. Ні, ви уявляєте, мабуть, вас те саме. Фу, але в мене гарний настрій, тому що все, кінець тижня відпрацювала нарешті. Але не радує той факт, що завтра в селі картопля і завтра в селі пекло теж. Передають 32 градуси. Це капець. І ми десь в обід будемо її вибирати. Бо треба під трактор підлаштовуватися. Так, друзі, що я включилася? Хочу для нових моїх друзів, та й може для старічків моїх теж вже хтось забувся. Друзі, купляю завжди собі ось такий крем для ніг. Крокмед називається.
Крокмед антитріщини. Бальзам для ніг загоювальний, регенеруючий з протигрибковим ефектом. 108 гривень він зараз коштує. В аптеках тільки продається. Це крем для ніг, друзі, безподобний крем, в кого сухість шкіри, тріщинки на п'ятках. У мене тріщинок, ну, такі, може, чуть-чуть тріщинки, але я завжди ним користуюся, тому що він діє дуже круто. Тобто, якщо навіть трошки сухість є, то наносиш його і не маєш проблем. Дуже-дуже класний крем, рекомендую, продається лише в аптеках. Що тут пише? Бальзам для ніг загоювальний, регенеруючий від тріщин на п'ятах, що виникають внаслідок надмірної сухості та ущільнення рогового шару. Це стає причиною дискомфорту і хворобливих відчуттів. Сприяє загоєнню, зволоженню, пом'якшенню, відлущенню сухих клітин. Да, це правда. От суха шкіра нанесеш і зразу стає класна дуже. Його компоненти забезпечують профілактику грибкових захворювань, зменшують неприємні відчуття. Активні компоненти: сечовина, клімбазол, ну, коротше, олія авокадо, кокоса, обліпіхи, ланолін, бджолиний віск, молочна кислота, ефірна олія чайного дерева. Дуже класний склад. Рекомендую. Ще раз поставлю вам. Крокмед називається. Так, мої хороші, хотіла вам показати крем. Далі, що хотіла ще сказати? Що купила собі, не буду виймати, бо руки не мила. Шматочок ковбаски, зараз поїм. Зараз знову зроблю собі мису салату, сметану. Я вже поправилась на тій сметані на 3 кілограми. Треба вже завершувати. Вже скоро закінчаться помідори. Буду завершувати. Далі, друзі, купила по кров'янці, це такий гостинець, одну мамі, одну свекрусі. І купила ковбаски, такі заморожені, 4 штуки. Класна, як домашня ковбаса, така, як я купляла на Пасху. Запечу зараз її і буде нам з Романом на сніданок поснідати. От такі покупки. Ну і тут той захист <laughs> для коси. Все, мої хороші, таблетки мамі купила. Хоч би не забутися їх. Таблетки купила, все купила. Все, зараз пообідаю. Поставлю ковбаску, хай запікається, і буду відпочивати, мої хороші. Таке в мене видалося коротеньке невеличке відео, показалося вам. Ну що ж, лежу, лежу, зараз буду лежати, що ж тут буду показувати? Нема закаток, і як лежу, <laughs> показувати, я думаю, не цікаво. Ну що, постіль поміняла вчора, натягнула теж, там не було що показувати дуже. Та й все, буду відпочивати, дочитую свою книжку, бо хочу дуже купити нову книжку, яка називається «Ефект медового місяця». Не пам'ятаю автора, зараз покажу. Автора, рекомендувала її Холоденко, я хочу її перечитати.
Кому цікаво. Брюс Ліптон «Ефект медового місяця». Тому в мене є мотивація. Дочитую цю і куплю другу книжечку. Може, з вами сходимо в книгарню, якщо вона є в луцьких книгарнях. Ось так, мої хороші. Привезу знову овочі, знову будемо працювати. Зроблю один салат на зиму по ваших замовленнях. Ви просите, я зроблю і будемо їсти. Ми будемо їсти, а ви будете дивитися, зробите собі і будете теж їсти. От. Тому скажу, який салат, хай буде для вас сюрприз. От. Ще цілий тиждень будемо займатися знову з вами закатками. Сподіваюсь, що це вже останній тиждень цього року з закатками. Кажу і сама собі не вірю. Ну, друзі, дивіться, ті рецепти, що я закриваю, це ті всі рецепти, що я закриваю собі щороку. Нічого нового з того, що я вам показала, я не закрила. А треба було б, треба щось спробувати нове. І згадувати старе, заглядати в той блокнотик, повертати нові салати. Салат з рисом, дуже крутий салат, ми за нього забулися. Дуже такий, якщо, от, не дай Бог, нема світла. Прийшов з роботи, відкрив та й наївся. Теж класний. Салат «Щедра осінь», салат «Десятка», колись ми закривали. Да, салати оті ніжинські, солянку можна було б зробити, таке, що з колишніх салатів. Колишні салати теж дуже смачні, просто що з'явилось нове, і ми вже за ці забули. От. Так що, може, на другий рік будемо брати блокнотики, згадувати якісь старі салати, а для молодих господинь то буде все по-новому. Ні, ну я теж ще молода, звісно. І що стара, чи що? Я ще ого-го. Ще не думаю старіти. Що в мене все попереду. Що в мене юху має бути. Правда? Так що отак, друзі. Спасибі вам, мабуть, на цьому. Буду їсти, буду відпочивати. Гарного вам настрою, хорошого вечора. Спасибі за те, що ви в мене є. До речі, пані Світлана, яка писала мені за мочалку рукавичку. У Єві немає, до Простора я ще не дійшла. Я вже спеціально зайшла, думаю, куплю ту рукавичку. Нема в Єві. Я вже консультантів перепитала, думаю, може, я не знайшла, не додивилася, в Єві немає. Простор від мене далеко, треба буде спеціально йти до нього, чи їхати, вірніше. Тому спасибі, мої хороші, за ваші рекомендації, за теплі добрі слова, за ваші поради, за ваші рецепти. Щиро вам дуже дякую. Я деякі рецепти поробила скрін, і коли пороблю свої головні рецепти, основні ті, що щороку, то і пороблю деякі, спробую ще зробити деякі з ваших.
Завтра зустрінемося в селі, або не знаю, чи завтра, друзі, бо буде спека, ми, може, будемо там довго, чи встигну я змонтувати відео, буду знімати, що ми робимо, як у нас там справи. Не знаю, якщо приїду дуже пізно і відео змонтую вже там в 11 годин вечора, то його смисла скидати на ніч немає. Так що спасибі вам за те, що ви в мене є, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. За все вам дуже дякую. Скоро буде рік моєму каналу, 11 вересня. І я би дуже хотіла, щоб в мене було, ну, не те, щоб дуже хотіла, ну це було б прикольно, щоб було 10 тисяч, ще 500 людей, а осталося 2 тижні. Ну, але хто його знає? Все може бути. Низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій, хто без вихідних, в спеку, голодний, недоспаний. Ви стільки для нас робите, вони стільки для нас роблять. Це просто, ну, як то українською буде, невимірно, безмірно, безмірна ціна, невимірна ціна. Спасибі вам величезне від щирого серця. Дуже ціную, поважаю, пам'ятаю, спасибі вам велике. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення.